Привіт! Ви на каналі забудовника «Креатор-буд». Протягом наступних декількох хвилин ви дізнаєтесь більше про хід будівництва житлового комплексу Creator City за грудень. Перед тим, як почнемо, попрошу вас не пошкодувати лайк і підписатись на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. В першій секції другого будинку влаштували зовнішні і внутрішні металопластикові вікна на 11 поверхах. Почали монтаж внутрішніх інженерних систем, а саме прокладаємо зливову каналізацію та каналізаційні стояки в квартирах вже на 12-му поверсі. А зараз до третього будинку. Тут вже влаштований монолітний каркас четвертого поверху. Зараз армують вертикал п'ятого. Далі про зведення четвертого будинку. Тут вже залили монолітний каркас трьох поверхів. Будівельники армують вертикаль четвертого поверху. Завітайте в наш відділ продажів за новими квартирами, вулиця Дегтярівська, 17, корпус 1. І до нових зустрічей!